Розформувати Т Ц К та створити з їхніх працівників понад десять бригад, пропонує тимчасова слідча комісія Верховної Ради у своєму звіті. Про це в коментарі українським ЗМІ повідомила нардепка та членкиня Т С К Юлія Яцик.
Ми запропонували у своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, зараз Міноборони цим займається, рекрутингові центри, в тому числі із цивільних осіб. Більше того, працівники військовослужбовці центрів комплектування можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
Крім того, нещодавно народний депутат Юрій Камельчук заявив, що Т Ц К та С П необхідно розформувати через їхню неефективність та некомпетентність. На думку нардепа, Т Ц К начебто не впоралися із задачею мобілізації, про що, зокрема, свідчить низка відео, де видно некомпетентні дії працівників Т Ц К.
Це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки ще було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, та ці випадки не зафіксовані.
Натомість нардеп Роман Костенко виступив проти розформування Т Ц К. За його словами, тоді не буде кому мобілізовувати українців. Мовляв, добровольці були до середини дві тисячі двадцять третього. Всі інші тепер – це примусово мобілізовані.
Основою поповнення нашого війська для захисту нашої держави є мобілізація. І вона буде про без Т Ц К цього ніхто не зробить. Хто це зробить? Народні депутати? Ні. Хто це зможе зробити? Ну, ніхто, ну, по-іншому це можна назвати, але все рівно це буде завдання цього органу. Можна Т Ц К, можна військкомат назвати, але вони мають бути такі органи, які мають це робити. Те, що там дискредитували, не дискредитували, ну, це там є дійсно окремі випадки, з якими потрібно боротися.
Зазначимо про те, що в Україні знизилися темпи мобілізації впродовж останнього часу, заявили одразу декілька народних депутатів. Зокрема, і представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Народна депутатка розповіла про труднощі, які супроводжують призов до лав З С У. За словами Бобровської, перебування частини чоловіків вдома ускладнює мобілізацію. Максим Турчинський, телеканал Н Т А.